Росія нині також скоротила витрати, і вона формує стратегічний резерв із новобранців. Ось про таке написали аналітики Інституту вивчення війни. І за підрахунками цієї установи, отже, Російська Федерація набирає в середньому приблизно 8 тисяч контрактників на тиждень. Скільки саме з них потраплять не на передову, а в стратегічний резерв, Інститут вивчення війни не уточнює. Водночас, за даними Генерального штабу Збройних сил України, у серпні втрати росіян склали приблизно 29 тисяч військових, в першій половині вересня – 13 тисяч. Цей показник уперше в 2025 році став нижчим за ймовірний середньомісячний рівень набору в армію Російської Федерації, зауважують в Інституті вивчення війни. Але що цікавіше те, як збираємося ми переформатовувати, доповнювати наші війська в Україні впродовж тижня 10 днів юридично з'являться штурмові війська. Ось про таке повідомив президент Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами. Отже, за його словами, це сучасні штурмові війська із дроновою складовою і з усім іншим. Вони працюють сьогодні разом. Штурмові полки із ДШВ виконують сильні задачі. Президент також розказав, що штурмові батальйони та полки, які з'явилися впродовж цього року, показали хороший результат. Після чого росіяни вирішили скопіювати цю систему у свої війська. Тому це стало однією із причин, чому штурмові війська вирішили вивести в окрему юридичну площину. Трошечки на цьому зупинимося. Новостворювані, це ще процес, штурмові війська будуть застосовувати для прориву оборони противника та забезпечення ведення в бій основних сил. І вони не братимуть участь в оборонних діях. Саме так прокоментував нововведення в армії речник Генштабу майор Андрій Ковальов у коментарі «Українській правді». Мовляв, на четвертому році повномасштабної війни з росіянами характер бойових дій істотно змінився, і саме тому вирішили створити у структурі Збройних сил України штурмові війська як окремий рід військ. Вони діють на різних ділянках фронту там, де раптово виникла загроза або проблема, наприклад, прорив оборони, втрата позиції або населеного пункту. І головне завдання – це швидко прибути, розгорнутися, вступити в дії, знищити ворога, відновити втрачене положення. Ну, ось таке, бачите, нелегке завдання. Вони не мають власних ділянок та смуг оборони і не призначені для її ведення. Їхня задача – вести наступальні штурмові дії та рейдові дії. Ось весь цей набір питань будемо обговорювати далі із Сергієм Кузаном, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вечір добрий.
Доброго вечора, Олесю.
Отже, насправді найбільше хочеться зосередитися на штурмових військах і на тому, що зараз також формує Російська Федерація, але хочеться і з хорошого, зокрема з ураження чайок, які нам вдалося здійснити. Дійсно, наскільки це складно, наскільки це болісний удар для Російської Федерації, яких можливостей ми їх зараз позбавили цим?
Ну, ми бачимо, що війна на морі, вона розгортається, і ми побачили вже новий виток, новий етап цієї війни. Тобто, от коли ми хвалилися нашими надводними дронами, які як надводні катери могли підпливати разом із засобами ураження, тобто або ж самі були начинені вибухівкою і ну, фактично підривати будь-який корабель, або ж використовуватися як платформа. І ми побачили, що з їх допомогою можна уражати здебільшого гелікоптери, які десь літали на низькій висоті, які патрулювали акваторію саме Чорного моря, підступи до портів, до причалів, до баз зберігання будь-яких там плавзасобів. То тепер ми бачимо вже новий рівень. Тобто ось ці літаки-амфібії, вони ж взагалі призначені для боротьби навіть з підводними човнами. Тобто от ті наші нові розробки саме підводних дронів мали бути якраз оці літаки-амфібії, вони мали бути запобіжником проти успішного застосування наших саме підводних дронів. І те, що ми успішно вразили, і наші розвідники з Головного управління розвідки успішно, по-перше, виявили їх, а по-друге, дотягнулись до них. Тобто успішно вразили, і вже тепер цей головний ніби засіб для боротьби саме з підводними човнами, він вже непридатний для використання. Звичайно, у них є ще кілька, але ми повинні розуміти, що це старе досить обладнання, тобто це ще радянських часів. І кожна одиниця, ну, не може бути постійно в морі, а тим більше не може бути постійно в робочому стані, вона повинна проходити там деяке технічне обслуговування. І тому чим менше таких одиниць, їх не десятки, їх саме одиниці, чим менше їх буде в робочому стані, чим менше їх буде на бойовому чергуванні, тим більше шансів у наших потенційних засобів ураження, у наших і надводних, і підводних дронів дістатися все ж таки своїх цілей.
Так, добре, дякую. Тут вичерпно. Не так сталося, як росіянам гадалося. Сподіваємося, що і ті решта одиниць, якщо там дійсно не десятки, теж вдасться знищити благополучно, адже росіяни люблять підставляти іншу щоку, коли начебто і побачили, яким чином втрачають якусь техніку. Сподіваємося, що цього разу також ось так от зроблять, повторять свою помилку. Але, бачите, спостерігаємо, що в них якась нова стратегія щодо поповнення свого резерву. Хочеться трошечки про це поговорити, що нібито як набирають традиційно немало, але когось відставляють в такий режим стендбай, очікування. А ще маємо дані про те, що окрім того, що росіяни мають шалені втрати, вони залучають зараз нібито як до бойових дій в Україні цілі загони хворих солдатів. Зеки вже були, певне, закінчилися, тепер хворі. Зокрема, британська газета The Telegraph нині пише, що це ізольовані підрозділи. Вони навіть Носять певні пов'язки на рукавах, які навіть позначують їхню хворобу. І, зокрема, може йтися саме про інфікованих ВІЛ-інфекцією, гепатитом, з іншими захворюваннями. Ну, а як аргументацію Путіна, мовляв, наводять йому байдуже, кого кидати в м'ясорубку, наприклад, Покровська. Пане Сергію, прокоментуйте це дійсно, що вони там формують, хто йде в резерв, чи мають оці хворі до резерву якийсь стосунок, де їх використовують, чи все це достовірна інформація, ваша з цього приводу точка зору і якісь дані, які маєте?
Та дійсно росіяни шукають, як змінити свою тактику взагалі безпосередньо на полі бою, і розуміють, що фактично єдина їхня перевага – це ось те, що називається людський ресурс. І отже, вони, якщо ми пам'ятаємо, спочатку використовували там повноцінні батальйонно-тактичні групи, потім зменшували вже, потім вже до ротно-тактичних груп, потім після того ще зменшували, дійшли вже десь до 10-15, потім 5, зараз вже по 2-3 людини. Тобто розуміємо, що саме успішна протидія наших сил оборони, саме те, що ми їх знищуємо або ж не знищуємо, але уражаємо пачками, призвело до того, що навіть, що це вже є дзвіночок, що росіяни змушені економити. Вони би ні в якому разі не економили. Тобто те, що вони називають формування резерву, це означає, що вони просто економлять людей вже на полі бою. А це означає, що саме наша протидія оцим їхнім м'ясним штурмам, піхотним, вона є реально ефективною. І подивімося, скажімо, на статистику втрат, справді здається, що штурмів багато, але статистика втрат не така висока, ну, як ми звикли, тому що ми бачили і за 1000 осіб, і 1200, і 1400. Тобто зараз ми бачимо, що доби, ну, вже менше тисячі, там 900 і так далі. І це не тому, що вони стали менш агресивно воювати, а це саме тому, що вони вже відправляють в бій для того, щоб виснажувати наші підрозділи, але вже якомога меншою кількістю своїх бійців. І тепер вони формують свої резерви, тому що розуміють, що їхній наступ, ну фактично весь цей анонсований літній наступ великий, коли вони мали би захопити всю східну частину Сумської області, включно навіть Сумами, всю північну чи північно-східну частину Харківської області, ще плюс вийти на адміністративні межі Донецької області і ще й взяти, як Путін заявляв, ще й Херсонську і Запорізьку. Що з цього всього звелось? Весь їхній наступ фактично звівся до однієї Донецької області. Тобто от той весь широкий наступ по всіх фронтах звівся до одного, і при тому вони не можуть взяти Покровськ, а ще плюс саме з допомогою цих новостворених штурмових військ першого армійського корпусу «Азов» в районі Добропілля, на Добропільському напрямку, величезне угрупування росіян, 100-тисячне угрупування, зазнає поразок за поразкою. І це все наслідок саме вдалого використання нами наших військ, саме їхньої відповідно фахової підготовки і грамотно вибудованої оборонної лінії. Отже, на сьогодні для того, щоб і далі підтримувати той темп війни, який росіяни взяли, тобто от те, на що вони захопились, на війну по всій протяжності 1300 кілометрів, їм потрібно десь брати резерви. Тобто воювати в той спосіб, який вони воюють, вже просто неможливо. Українська армія знайшла протидію. І от з цією метою вони десь намагаються економити для того, щоб сформувати все ж таки той резерв і змінити ту ситуацію, яка насправді є не на їхню користь. Тобто, що буде продавати Путін Трампу, наприклад, вже через місяць, коли літній наступ провалиться вже остаточно. От саме з цією метою розуміємо, що формуються резерви, які мають бути задіяні на інших ділянках фронту. А ще плюс ми ж говоримо про новостворений Ленінградський воєнний округ, тобто вся та північна частина Російської Федерації, до якої, до речі, там і Білорусь, і це в сферу відання ніби входить також і Сумщина, і далі вже на північ країни Польщі, країни Балтії, Фінляндія. Все це нове, новостворене велике угрупування. І для цього угрупування потрібні сили, потрібні війська. А де ж їх брати, якщо вони всі залишаються тут, у нашій землі, або ж вбитими, або пораненими? Отже, цією метою.
Пане Сергію, а тоді хочеться і про наші угрупування у відповідь, тому що теж обмежені в часі, а відповідей чітких на створення штурмових військ поки що немає. Чому окремий рід? Чому не поповнення десантно-штурмових? Чим будуть відрізнятися завдання? І це буде швидке реагування дійсно на найскладнішу ситуацію, коли ми вже всі б'ють на сполох, що все, ми там щось втрачаємо, їх туди будуть кидати. А де будуть цих людей готувати? Де вони будуть брати досвід на все це? Попрошу вас стисло.
Ну, вже готуються. Я вам так скажу, що вже півроку, як формуються саме фактично підрозділи для штурмових військ. І дійсно проходили вони базову загальну військову підготовку, і це є така спеціалізація цих військ, потім ще доготовувалися. І зараз ми бачимо дуже конкретно, що на Добропільському напрямку ось ця реорганізація, вона вже себе показала. Тобто ми вже бачимо, як знищуються резерви і, по-перше, морської піхоти ворога, а по-друге, також і десантно-штурмові підрозділи. Тобто ось ця реорганізація, наша, ми повинні розуміти, що наша війна є дуже динамічна. І саме в Збройних силах шукають відповіді, як протидіяти тій тактиці, яку застосовує Росія на фронті. Тому що ми воюємо ту війну, яку ніхто світ не знав не те, що 10 років назад, 5 років назад ніхто не знав, як воювати саме в такий спосіб, в який воюємо ми зараз.
І оця відповідь, я впевнений, що і росіяни подивляться на наше управління штурмових військ і будуть самі мавпувати, але і не лише вони, вже і наші європейські партнери, вони вже приглядаються до тієї реорганізації, до створення нового роду цих сил, для того, щоб подивитися, чи релевантний цей досвід, я впевнений, тому що і натівські армії будуть також запозичувати саме цей досвід. Ну а щодо росіян, то ми бачимо, що дійсно вони використовують в цій війні вже справді і хворих людей, роблять маркування, роблять позначки, браслети білі, браслети червоні, тобто там люди із гепатитом, там люди із СНІДом. І коли це робив ще Пригожин для Вагнера, ну це ще можна було зрозуміти. Тобто він там брав і зеків, там зрозуміло, що серед зеків різний контингент. Але виявляється, що прямо зараз проти нас на Покровську в тому числі воюють цілі підрозділи, яких відправляють фактично на убій, тобто маркують, відправляють на убій як вже розхідний матеріал. Для нас це є абсолютно нормально. Але, бачите, до нашого центру звернулися журналісти провідного британського видання. Ми надали інформацію, звичайно ж, яку мали, і саме для західних суспільств, для британського суспільства це є абсолютно дикість. Тобто, як можна хворих людей відправляти на забій. Ну, це є черговий аргумент, чому, власне, Російська Федерація повинна існувати, не повинна існувати. Просто тому, що західні суспільства інколи не розуміють, що за цією ширмою, за їхнім язиком, культурою і літературою, я кажу так в лапках, криється просто жахлива нелюдська система, яка абсолютно повинна бути знищена. І армія – це такий найяскравіша, концентроване її відображення.
Дякуємо за ці коментарі, за пояснення. Ну що ж, будемо чекати також і певних доказів, якщо вдасться чи то взяти в полон, або дійсно зафіксувати таких на фронті з цими помітками, або дійсно усвідомлювати, чи їх вже є, щоб розуміти, чи їх багато.
Вже є докази, вже є докази і вже є навіть в полоні. Так.
Ну але найцікавіше дійсно, як будуть протидіяти саме наші штурмові війська ось цим групам по двоє-троє людей, тим, хто лізуть у газові труби комунікаційні. Ну що ж, будемо сподіватися дійсно, що це буде ефективно. Дякуємо вам. Мирного вечора бажаємо. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.